Це супергерой-рятувальник. Щодня він прокидається, щоб рятувати цей світ від катастроф і негод. Але є один секрет. Йому допомагають інші супергерої. Знаєш, хто це? Це ми, волонтери БУР. Ми розрулюємо будь-які проблеми. Хочеш, двері у новий колір пофарбуємо, а хочеш, цілий будинок відновимо. Наша сила у тому, що ми все робимо разом. Шпаклюємо, малюємо, клеїмо шпалери і навіть будуємо нові стіни. Поки дехто лише руйнує. Знаєш, скільки нас? У нашій бурній команді тисячі волонтерів. Головна мета для кожного з нас – збудувати країну, де люди допомагають один одному. Ми дружелюбні та активні, тож у нас вже є чимало приятелів. І знаєш що? Ми хочемо рухатися далі. Із любов'ю до тебе, до себе та України. Приєднуйся до нашої команди. Волонтер або інвестуй у добрі справи, як забажаєш. Будуємо Україну разом.